Про плюс і мінус. Один раз як слід навчишся, вже ніколи не помилишся. Жили собі плюс і мінус, та й горя не знали, бо про них ще в класі п'ятім зовсім не навчали. А як тільки пройшли тему, плутати все стали, сіли мінус й плюс на горбі й гірко заплакали. Тож давайте подивимось, як то треба вчитись, щоб і ми могли спокійно з ними подружитись. Якщо треба два числа нам зараз додати, мусим зразу їхні знаки добре розпізнати. Якщо знаки однакові оті числа мають, то їх хутко додають і знак не забувають. Якщо ж знаки у них різні, то нам слід вважати, їхні модулі швиденько треба порівняти. Ну а потім від більшого менший віднімаємо, і знак модуля більшого результат приймає. Всі ці правила повторюй з вечора і зрання, але знай, вони підходять лиш для додавання. Якщо, друже, тобі треба множити й ділити, то законів зовсім інших мусишся навчити. Якщо знаки однакові, то й проблем немає. В тому випадку лиш плюс відповідь приймає. Якщо знаки в чисел різні, то не сумнівайся, мінус відповідь пиши і зовсім не вагайся.